Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – місячне затемнення, яке відбудеться вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року о п'ятій сорок чотири у двадцять шостому градусі Риб. Суперлуння, повнолуння. В цьому відео я розповім про місячне затемнення, які події можуть бути в цей період, чому вони кармічні, на кого більше вплине місячне затемнення. До всіх ретроградних планет у вересні та на початку жовтня приєднується найпотужніший показник у плані очищення та звільнення від непотрібного, від того, що відпрацювало свої програми і готове піти. Це місячне затемнення, це часткове місячне затемнення. Вплив затемнення ми можемо почати відчувати протягом тижня. Це може бути порушення сну, занепокоєння, тривожність, головний біль, перепади тиску. Максимальний вплив затемнення плюс-мінус три дні, але події кармічного характеру можуть у деяких випадках проявлятися задовго до затемнення, навіть за два місяці. Це, звичайно, потрібно відстежувати, записувати події, щоб потім аналізувати. Тобто вже могли бути якісь натяки на те, що буде відбуватися в період коридору затемнень та в період самого затемнення. Щомісяця ми переживаємо момент повного місяця, а місячне затемнення – це теж повня, але затемнення завжди відбуваються на кармічних лунних вузлах, і затемнення завжди сильніше впливає. Затемнення – це незвичайне. Лунні вузли знаходяться на осі Овен-Терези і тільки рухаються в напрямку осі Риби-Діва, але оскільки є допустимі норми, то це лунне затемнення ніби забігає наперед, щоб подивитися, а що там попереду, адже лунні вузли вже дванадцятого січня двадцять п'ятого року перейдуть на вісь Риба-Діва. Наступне сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня, і буде воно на осі Овен-Терези. Кожне затемнення має власний характер, тому за своїм значенням та змістом це зовсім інші енергії. І затемнення відкриває цикл затемнень на осі Риба-Діва. З молодика до повного місяця енергія наростає. У повний місяць ми вже точно розуміємо напрямок або короткі перспективи проходять стадію завершення. В період затемнень на поверхню піднімається те, що давно живе всередині нас і потребує зцілення.
Місячне затемнення буде частковим, тобто частина місяця опиниться в тіні Землі. Часткове місячне затемнення буде видно з Європи, більшої частини Азії, Африки, Північної Америки, Південної Америки, Арктики та Антарктиди. А риби, в яких відбувається місячне затемнення, знак таємниць, всього прихованого, глибинних підсвідомих процесів, сильної інтуїції, наших мрій та ідеалів, вищих духовних смислів, співчуття та милосердя, а також усамітнення, підбиття підсумків, висновків, синтезу отриманого досвіду. І швидше за все повний місяць, суперлуння, місяць знаходиться в перигеї, а в цей час можуть відкритися якісь таємниці. Повз це затемнення не пройде ніхто. Саме по собі затемнення дуже сильне, вже виходячи з того, що у знаку риби в момент затемнення буде проходити з'єднання місяця з Нептуном, управителем знака риб. А це знову-таки інтуїція, прийняття, прощення, узгодженість із загальнолюдськими цінностями та вміння бачити цінність у кожній людині. А Нептун входить до бісекстилю з вищими планетами, який вже досить довго надає допомогу та підтримку від вищих сил. І Нептун – управитель цього затемнення, і він управитель знака Риби. Нептун у прекрасних аспектах з Плутоном та Ураном, а це говорить про те, що багато хто щось усвідомить, проясниться якась ситуація і зможете прийняти важливе рішення, здійснити мрію, бажання. Але сама по собі повня – це протистояння Сонця та Місяця. Енергії дуже багато, її важко контролювати, тому можливі емоційні сплески, конфлікти, важко утриматися від висловлювань, але водночас у повний місяць можна почути правду. А це ще й лунне затемнення. Затемнення дають можливість змінити життя. Це можливість змін, можливість скоригувати свій шлях і направити його у бік розвитку та еволюції. А лунне затемнення відбувається на висхідному лунному вузлі, вузлі еволюції. Місячне затемнення завжди говорить про завершення чогось. Це може бути завершення якоїсь ситуації, отримання результату від виконаної роботи, закінчення якоїсь справи, отримання нагороди, здобуття того, до чого прагнули. Який можливий результат? А результат залежить від ваших дій, зроблених раніше. І, звичайно, завдання затемнення – це можливість звільнитися від негативних переконань, негативних програм. Місяць – це наша душа, підсвідомі програми – це емоції. Тобто потрібно попрацювати із негативними емоціями, з програмою безпеки, розв'язати конфлікти, якщо вони є.
Тому дуже добре опрацьовувати в це місячне затемнення родові програми, налагоджувати стосунки з мамою і взагалі з жіночою частиною роду. Затемнення місячне, а це наші звички. І якщо у вас є те, від чого ви хотіли б звільнитися, то місячне затемнення саме про це. Також добре закривати борги, звільняючи себе від якихось зайвих зобов'язань. Це затемнення в рибах, а риби символічно відносяться до дванадцятого дому гороскопу. Енергія спрямована всередину. Це завершення процесів, підбиття підсумків, висновки, синтез отриманого досвіду. Це так, для повтору. Це усамітнення, участь у таємних, закритих групах та суспільствах, розмова з душею, творчі процеси, самопізнання, мрії, таємниці, а також у мінусі. Це ілюзії, залежності, те, що тягне вниз і не дає розкрити свою індивідуальність, образи, комплекси. І це все говорить про те, що з цим потрібно працювати в період коридору затемнень. Найважливіше у цьому затемненні – наша підсвідомість, глибина процесів. І місяць, і Нептун відповідають за нашу підсвідомість, за те, що відбувається всередині. Це наше вище я, це безумовна любов. І в період лунного затемнення плюс-мінус три дні можливі віщі сни, інтуїція. Інтуїція може сильно вмикатися, тому бажано бути дуже уважними, звертати увагу на те, що відбувається. Нептун – це планета ясновидіння, інтуїції, медитативних процесів, безумовної любові. Це все, що пов'язане з таємницями, езотерикою, непізнаним. А мета будь-якого затемнення – внести ясність, підсвітити помилки, а також показати, де є результати. І ви це побачите як у собі, так і у оточуючих. Повня – це завжди загострення почуттів, емоцій, тому можуть відкриватися якісь таємниці, а хтось відкриє своє справжнє обличчя. Але в Нептуна також є протилежний бік, тобто його негативні якості. Це суперечливі емоції, роздвоєність мотивів, понять, затуманеність свідомості. Тому не бажано приймати алкоголь чи засоби, що туманять свідомість, щоб уникнути отруєнь. Реакція організму непередбачувана. Все, що буде на душі, може викликати сум'яття почуттів і багато запитань, помилок. Реальність може сприйматися через призму власних фантазій та ілюзій, і людина не сприймає реальність таку, якою вона є. Всіляко виправдовує свою картину світу, відмовляючись дивитися правді у вічі, що загрожує розчаруванням, коли внутрішній світ руйнується на дрібні уламки та може накрити депресією.
Також це про плітки, чутки, інтриги та заздрість. Можливі обставини, коли люди об'єднаються і дружать проти когось, плетуть інтриги, заздрять. Будь-які новини можуть бути неправдою. Це злі помисли, змови та маніпуляції. Місячне затемнення в рибах – це роздолля для подібних занять. Все залежить від рівня розвитку душі, від того, наскільки людина прагне духовного розвитку чи навпаки заперечує його. Це і про зради, і зустрічі під кодом секретності, про те, про що не говорять уголос. А для когось це самотність, бажання усамітнитися чи вимушена ізоляція. Це час, коли людей переповнюють всілякі емоції, почуття та бажання, які довго збиралися в душі і не проявлялися зовні. Тих, хто звик замовчувати свої емоції та тримати свої почуття при собі, може чекати апокаліпсис. І захочеться висловити все, що так довго утримувалося. Це затемнення може спровокувати сильний емоційний дискомфорт, негативно вплинути на психіку. І після затемнення у нас буде два тижні коридору затемнень для того, щоб звільнитися від цього негативу, очистити простір у своїй душі, в будинку для нового. Це все на допомогу ретропланетам, особливо Плутону, великому трансформатору та чистильщику. І це дуже добре, що є можливість трансформувати всі негативні якості. Аспекти затемнення. Як згадувалося вище, Нептун знаходиться на вершині бісекстилю, в якому беруть участь найвищі планети, а це захист та допомога. Але є умова – це принцип відкритого серця. Місяць у поєднанні з ретро-Нептуном. Нептун – це несвідома карма, безумовна любов, і ретро-Нептун може відкрити правду, все приховане, незрозуміле, таємне. Тому для багатьох це затемнення може перевернути думки, ваше бачення чогось або когось. Місяць і ретро-Нептун – це оголена реальність, це розкриття таємниць, секретів, всього, що ховалося. Все таємне може оголюватися або просто почне приходити усвідомлення, це ніби як знімаються рожеві окуляри, і ви бачите реальний стан справ. І це можливість чітко побачити свої бажання, зрозуміти, наскільки вони реальні і наскільки вони ваші. Плутон і Уран в гармонії до Нептуна. Плутон допоможе трансформувати всі перешкоди та страхи на шляху здійснення мрії. Уран – планета найвищого інтелекту, неординарності, тому весь період коридору затемнень ви можете розвивати свою мрію, ідею, яку впроваджуватимете в життя після сонячного затемнення.
Також аспект з'єднання місяця з ретро-Нептуном – це як вказівка на родові сценарії, які йдуть із покоління в покоління. Минуле дихає в спину, воно повертається і потребує завершення. Тому, чим більше буде питань до Всесвіту, внутрішньої роботи над ситуаціями, тим краще ви розберетеся в собі. Події покажуть, що треба прибрати зі свого життя, а що залишити. Інтуїція підкаже. Участь кармічних лунних вузлів свідчить, що питання не вирішено, події минулого можуть повторюватися, але це порушення шляху еволюції. Індикатор – це якщо у вас відбуваються негативні події, які приводять до стресу, щось руйнується в житті або питання потребують вирішення. А якщо ви йдете за своїм призначенням, то дуже велика можливість гармонійних подій. Питання можуть вирішуватися дуже легко. Тому звертайте увагу на знаки Всесвіту, довіртеся тому, що відбуватиметься, слухайте свою інтуїцію, приймайте, прощайте, дякуйте за все, що відбувається, і за добре, і за складні ситуації. І тоді Всесвіт допомагатиме, даватиме потрібних людей, потрібні зустрічі, спрямовуватиме у потрібний бік. А якщо відкладати розв'язання ситуації, то ситуація повториться, але вже в більш розширеному варіанті. Враховуючи те, що лунні вузли ще не перейшли на вісь Діва Риби, то події можуть показувати те, що буде відбуватися, тому будьте уважні. Все в цьому світі циклічно. І у планет також свої цикли, і у лунних вузлів теж. Повне коло лунні вузли здійснюють за вісімнадцять з половиною років, а напівобіг становить приблизно дев'ять з половиною років. Тому можете провести аналогію з тим, що відбувалося дев'ять з половиною років або вісімнадцять з половиною років, для того, щоб зрозуміти, які події можуть відбуватися зараз. І вже можна буде побачити, наскільки вирішені були ті питання, які повставали в той період. З дев'ятого до двадцять третього вересня діє Тау квадрат з Марсом у раці на вершині до лунних вузлів. Це ймовірна вказівка на сімейний конфлікт та скандали в домі. Безпека під питанням. Це про те, коли на душі тривожно та близькі стають ворогами. Марс – планета активності, імпульсивності, тому дні лунного затемнення можуть бути особливо активними і не виключено, що рішення можуть ухвалюватися дуже різко. Також сюди відносяться емоційні гойдалки, істеричність, нестабільний емоційний стан.
Тут відіграються кармічні родові програми, тому звертайте увагу, які люди вам зустрічаються, які реакції ви викликаєте у людей, або навпаки, які реакції вони викликають у вас. А оскільки Марс на вершині Тау квадрату до лунних вузлів, то це вказівка на те, наскільки правильно ви йдете кармічною дорогою. Люди, яких ви зустрічаєте, інформація, яка надходить, сни – це кармічні підказки. І, звичайно, добре, якщо ви це будете фіксувати на папері, а потім, після виходу з коридору затемнень, проаналізуєте і зможете побачити те, які дії вам потрібно робити, а які ні. Всі рішення, які будуть ухвалені, відіграватимуть роль як мінімум півроку. Але часто це може відбиватися на довгі роки, оскільки цикл лунних вузлів вісімнадцять з половиною років, а півцикл дев'ять з половиною років. Рівновіддалення Марса від минулого і майбутнього говорить про те, що від наших дій чи бездіяльності дуже багато залежить у наших кармічних речах. Тому що Марс ще й управитель знаку Овен, по якому йде лунний вузол еволюції. Ще в нас є конфігурація парус, вітрила, як фартова постать у гороскопі затемнення і дарує впевненість у собі, здатність виходити з будь-яких критичних ситуацій переможцем, уміння підлаштовуватися під мінливий світ і діяти відповідно до позаштатної ситуації. Тож не все так погано, як здається. Внутрішній спокій і холоднокровність допоможе зберегти здорову психіку та знайти вихід із будь-якої кризи. Відкритість до нового плюс особиста інтуїція вбереже від потенційних проблем, переведе відносини на більш високий і духовний рівень. Включення бісекстилю між вищими планетами може показувати глобальні зміни на Землі, і ми особисто в них включені, тому що вершина вітрил – Сонце, а Сонце – це наша особистість, це наша особиста включеність. Тому важливо усвідомити для себе позицію в тій сфері або точці, в якій ви зараз перебуваєте, з перспективою на майбутнє і розвиток. В цей період багато хто несподівано для себе може змінювати давніх партнерів на більш динамічних і перспективних. В цей же період буде запущено багато довгограючих проєктів. Діва – знак раціональний, і вона змусить багатьох позбутися ілюзій та сплячки, ухваливши вольові рішення. Намагайтеся не включатися в конфліктні ситуації, не з'ясовуйте стосунків, особливо плюс-мінус три дні в період затемнення. Це час не для активності, а навпаки, для внутрішньої роботи та відпочинку.
Попрацюйте зі станом жертви, образами, ілюзіями, завершуйте розпочате, але не розпочинайте нові проекти. Звільняйтеся від боргів, кредитів, невиконаних обіцянок, непотрібних зв'язків та шкідливих звичок. Якщо ви вирішили завершити відносини, піти з роботи, якщо це продумано заздалегідь, то вам вдасться легко це зробити, але запам'ятайте, що повернення не буде. Але в період коридору затемнень такі кардинальні рішення краще зовсім не ухвалювати. Щодо здоров'я. Нептун – управитель затемнення. Нептун впливає на підсвідомі процеси, на психіку, а також відноситься алергії, псоріаз, у веденні Нептуна ступні ніг, все, що відноситься до вірусних, грибкових захворювань на ногах. І оскільки після затемнення місяць піде на спад, то дуже добре висловлювати намір робити практики на зцілення, звільнення від хвороб, але це не час для операцій. Операції лише в разі екстреної потреби. Також це про хронічні хвороби, про госпіталізацію та вірусні хвороби. Психосоматичні захворювання під ударом психіка, емоційна сфера, генетична пам'ять, власні помилки та внутрішній світ. Нептун – це всесвітній океан, вода, тому корисно пити більше води, перебувати біля води. На глобальному рівні можлива небезпека від води, отруєнь. Сатурн напружений, тому в океані та морях можуть відбуватися якісь катаклізми, цунамі, тайфуни, землетруси. Все, що пов'язано з енергією землі та води, може вирувати. Знаючи, що може відбуватися в коридорі затемнень і в період затемнень, можна застосувати всі рекомендації на свою користь. Відпочивайте, медитуйте, робіть практики на звільнення від непотрібного, на зцілення і очищення простору всередині себе і навколо себе. Тож поринаємо у зону турбулентності в період коридору затемнень. Відчути затемнення можуть не всі. Найбільше вплив буде на тих, у кого вісь затемнення торкається планети, асценденту, куспіду домів, якихось значущих точок гороскопу. Але якщо затемнення не торкається особисто вас, то дуже велика ймовірність, що ви його не відчуєте. Проте затемнення відбувається на осі служіння Риба-Діва і проходитиме по певному сектору гороскопа і вимагатиме гармонізувати, збалансувати цю сферу життя.
Затемнень на рік буває від чотирьох до шести або семи. Все одно рано чи пізно всім доведеться пройти перевірку. У всіх, у кого відбуватимуться якісь несподівані, неприємні події, особливо перед затемненням, і місячним, і сонячним, у вас є шанс протягом півроку до наступного коридору затемнень повністю вирішити завдання, але для цього потрібно буде попрацювати, адже в цей період відбуваються кармічні події. Тобто причина була. А в період затемнення ви отримуєте слідство та, вирішуючи питання, ви закриваєте цю негативну кармічну програму і більше не наступатимете на ті самі граблі. Під час затемнень на Землю приходить особлива енергія, здатна радикально змінити життя людей. Тому важливо поставитися до цих періодів свідомо. Вважається, що затемнення особливо сильно впливають на сфери, пов'язані з тим знаком, в якому вони відбуваються. То на кого ж більше вплине затемнення в рибах? Затемнення можуть відчути всі, хто пов'язаний із професіями Нептуна: психологи, езотерики, енергопрактики, хіміки, фармацевти, фармакологи, музиканти, художники, моряки, всі, хто пов'язаний із морем, з водою, з морепродуктами. Цим професіям можуть показати, які будуть зміни, починаючи з двадцять п'ятого року, коли лунні вузли перейдуть на вісь Діва Риби. Важливі зміни у житті можуть відбутися у тих, у кого затемнення торкнеться важливих точок гороскопу. Насамперед, це риби, овни, діви, терези. Точка затемнення в рибах буде у поєднанні з сонцем. Зміни можуть стосуватися вашої особистості, зміни професії, партнера, країни, житла, зовнішності, а може ви вирішите розпочати життя з чистого аркушу. А в коридорі затемнень можна попрацювати над обмеженнями, негативними настановами, які заважають прийняттю того чи іншого рішення. На протилежному боці знак Діва та Терези. Затемнення буде в опозиції до ваших значущих точок, але в поєднанні з Сонцем або з лунним вузлом минулого. І це дуже важливо, так як Сонце чи інші точки будуть активовані лунним вузлом минулого. І тут важливий баланс, гармонія та вибір – залишити минуле та розпочати рух шляхом еволюції. Головна увага відносинам. Напруга може бути у близнюків і раків, у стрільців і козерогів. Вам доведеться діяти. Напруга завжди дає велику енергію, але на цьому етапі вам можуть показати, що буде відбуватися в двадцять п'ятому році, коли поміняють вісь лунні вузли.
Але якісь зміни все ж таки можуть бути. Сприятливі події можуть бути у скорпіонів, стрільців, раків та левів. Вам відкриваються двері можливостей, а ваше завдання – побачити їх і скористатися ними, тому що наступний шанс з'явиться не скоро. Можливо, вам доведеться щось змінити, а допомога та підтримка може прийти від людей. Та ваш вибір – приймати цю допомогу чи ні. Рішення за вами, але наступна можливість може з'явитися не скоро. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!